Перлина нашої держави – славетне старовинне місто Львів. Риночний центр на перетині торгових маршрутів з портів Чорного моря, Києва, Східної та Західної Європи і портів Балтійського моря. Саме тут першою в Україні спалахнула зірка новітнього ринкового стандарту – багатофункціональний комплекс «Шувар», зразок найпрогресивніших взаємин аграріїв і покупців будь-якого рівня. Уже сьогодні це місце стає тим самим ринком майбутнього, де легко, швидко і вигідно продають, зручно і дешево купують, де необмежений вибір, свіжі й смачні продукти, де вперше реалізовані усі плюси і усунені мінуси в такій важливій справі, як оптова торгівля сільгосппродуктами. Велика територія, чистота, затишок, ніякої тисняви, товкотнечі і пробок, комп'ютеризований облік машин, що прибули, і тих, що виїхали. І все це на найсучаснішому рівні. А саме такий вигляд і повинно мати місце зустрічі аграрія з покупцем у третьому тисячолітті. Тут рівні умови для роздрібного і оптового покупця. Хочете – купуйте пів кілограма, хочете – забирайте п'ятнадцять тонн. Тут кожен знайде свій товар і свою ціну. На торгових майданчиках на вас чекають павільйон овочі-фрукти, термінали копченості свіже м'ясо, риба і морепродукти, офісні приміщення, виставкова зала і логістичний термінал. Шувар відкритий для покупця і продавця цілодобово і без вихідних. Пройти перевірку якості продукції і отримати сертифікат ви зможете прямо на ринку. Це не просто ринок у звичному для багатьох розумінні. Це складне інженерне і технологічне підприємство з колосальною перспективою на майбутнє. Оптовий ринок сільгосппродукції «Шувар» – стимул зростання кооперативного руху і малого підприємництва, надійний захист нашого ринку від монополії мереж та неякісної продукції. Саме з такого ринку вже сьогодні для наших селян відкривається найкоротший шлях до європейського ринку. «Шувар» – найбезпечніший, найкомфортніший і найцивілізованіший оптовий ринок сучасності. Понад двадцять років група професійних фахівців на чолі з Романом Ведишиним зі Львова створювала цей небувалий проект.
От як уявити собі, є море, є порти, є літаки і є аеропорти. Без аеропортів, без цієї інфраструктури літаки нікому не потрібні. Так само я переконаний, що без оптових ринків в повному змісті цього слова аграрний комплекс не може розвиватися. Я переконаний, що в короткий термін ми, ми відчуємо всі разом ефект від того. Цей ефект відчують селяни, які будуть знати, що вирощувати і як реалізувати продукцію. Цей ефект відчують кінцеві українські споживачі.
Віднині країна буде забезпечена недорогою, свіжою, смачною, якісною, екологічно чистою, натуральною продукцією. Кожен фермер зможе швидко і без проблем доставити до вашого столу свій врожай.